Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, друзі, у цьому відео я хочу згадати матч національної збірної України, який відбувся 14 жовтня 2019 року. Це легендарний матч, який відбувався на стадіоні СК Олімпійському. Збірна України Андрія Шевченка ще на той момент часу обіграла Португалію. Португалію, чинних чемпіонів Європи. Україна обіграла португальців з рахунком 2-1. Сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей неймовірний матч, і справді, який війшов в історію українського футболу. Давайте, друзі, все розпочинати. Хочу взагалі нагадати, що це була кваліфікація та на чемпіонат Європи 2020 року. Це була група Б. У цій групі грала Україна, Португалія, Сербія, Люксембург та Литва. Українці з перших же турів, якщо знаєте так передісторію, де розповідати, в принципі, з перших же турів Україна дуже здорово себе показала. Спочатку була з португальцями нічия, потім Люксембург перемогли на виїзді 1-2. На останніх секундах вдалося українцям забити. Потім Сербію 5-0 перемогли, той таки Люксембург 1-0 перемогли. Ось Литву перемогли на виїзді з рахунком 0-3, а потім у Харкові, якщо я не помиляюся, з рахунком 2-0. І Україна підходила до поєдинку проти португальців в неймовірній формі. А Португалія, в принципі, також виглядала доволі таки непогано. Португальці ось була нічия з Україною, але потім також у них були непогані результати. Тобто, в принципі, Португалія також підходила до цього поєдинку в доволі таки хорошій формі. І це був матч за першу позицію. Можна і так сказати, Україна перед початком даного бою була лідером, і Україні було потрібно перемогти для того, щоб гарантувати собі першу позицію і, відповідно, вийти відповідно на чемпіонат Європи. І Україна, давайте вже тепер безпосередньо про сам матч говорити. Андрій Шевченко був тоді головним тренером національної збірної команди України. Бачите, Андрій П'ятов, Караваєв, Кривцов, Матвієнко, Віталій Миколенко, Малиновський Руслан, Тарас Степаненко, Олександр Зінченко, Андрій Ярмоленко, Марлос та Рома Яремчук. Вони вийшли грати в основному складі. В Португалії був Патрісіо, Семедо, Пепе, Рубен Діас, Герреро, Перейра, Бернардо Сілва, Жуао Моутіньо, Жуао Маріо, Гонсало Гедеш та Кріштіану Роналдо. Но головним тренером Португалії був Сантуш. Сантуш, який виграв з португальцями Євро 2016 року. Україна з перших же секунд, якщо брати вже безпосередньо сам матч, то Україна З перших же секунд українці дуже здорово виглядали, і вже на шостій хвилині матчу Україна рахунок матчу відкриває. Ідеальна подача Руслана Малиновського з, якщо не помиляюсь, з правого флангу подавав Руслан, Сергій Кривцов пробиває, Патрісі відбиває перед собою, і тут Роман Яремчук грає на добиванні та виводить збірну України вперед. Роман Яремчук на шостій хвилині матчу виводить українську збірну вперед. Друзі, після швидкого забитого м'яча українці відбивалися, Португалія там і м'ячем більше володіла, Португалія тиснула. Дуже багато було атак, подач до штрафного майданчику. І справді такі були для України такі важкі справді хвилини. Португалія тиснула. Але НСК Олімпійський підтримав Україну. Домашні стіни гнали українців вперед. В принципі, Україна дуже здорово виглядала, і я вам хочу сказати, що в принципі Україна дуже здорово і захищалася проти чинних чемпіонів Європи. І ось вона, 27 хвилина матчу. Україна дочекалася свого шанса і подвоїла перевагу. Дуже здорово взагалі ця атака пройшла по лівому флангу. Віталій Миколенко зробив просто якийсь неймовірний пас, просто якийсь справді неймовірний пас від Віталія Миколенка, який виводить Андрія Ярмоленко на ударну позицію. Андрій пробиває в протигід Рауль Патрісіо та робить рахунок у матчі 2-0 на користь національної збірної України. І таким чином українці вже к 27-й хвилині виграють португальців в два м'яча. Просто, друзі, неймовірна якась фантастика. Після двох забитих м'яча Україна, в принципі, захищалась більше, відбивалася команда Андрія Шевченка. Португалія тиснула, Португалія пробила по воротах, Андрій П'ятов неоднократно вступав в гру. Українцям і справді було дуже-дуже важко. Ось. Але в кінці кінців вдається українцям протриматися, і перший тайм завершується з доволі таки комфортною перевагою в два м'ячі на користь української збірної. Але Сантош реагує, по-перше, там Бруно Фернандеш, Брума, Жо Фелікс вийдуть на другий тайм, Пластун, Коноплянка та, відповідно, Коваленко Віктор вийдуть в Україну на другий тайм. В другому таймі португальці ще були активнішими. В другому таймі Україна мало атакувала. Гра проходила практично на половині поля українців, португальці тиснули.
Пригадується штрафний, коли Кріштіану пробивав, Андрій П'ятов рятував. Португальці стріляли з усіх позицій, але українці трималися. Українці трималися, і ось вона, 72 хвилина матчу. Кріштіану пробиває. М'яч влучає в руку Тараса Степаненка, і суддя призначає пенальті. Хоча спочатку суддя пенальті не призначив, до речі, тоді системи ВАР не було. Ось на тому поєдинку, якщо я не помиляюся, не було ВАРа. Суддя тут спочатку пенальті не призначив, потім Кріштіану підбігає до судді, каже, що була там рука, був пенальті, і суддя все-таки свою, ну скажімо так, поміняв свою думку і пенальті призначив, і ще й дав жовту картку Тарасу Степаненка, яка стає для нього другою і, відповідно, стає вилученням. І таким чином українцям довелося з 72-ї хвилини ще грати в меншості. Кріштіану Роналду пробиває та забиває. Забиває Кріштіану і робить рахунок у матчі 2-1 на користь України. Це був найважчий, справді, момент. Я пам'ятаю цей поєдинок. І справді, українці в меншості проти Португалії, друзі, і ще грати 20, ну, приблизно так, якщо так, хвилин так 23, 24, а то й 25, ні, менше, напевно, менше, хвилин так 23 вдалося українцям відбиватись. Португалія неймовірно тиснула, але українці в меншості дуже здорово, компактно захищалися, перекривали усі зони. Ось, Україна трималася, трималася. Португальців був супер шанс в кінці поєдинку, щоб забити. Я пам'ятаю, удар Даніло Перейри, влучив він в поперечку, там іще у Пепа був супер шанс. Але Україна протрималася і таким чином здобула перемогу з рахунком 2-1. І ця перемога, і справді, вона увійшла в історію футболу. Україна посіла взагалі першу позицію у даній групі. І справді це була фантастика. Це була просто неймовірна фантастика. Друзі, в цілому Україна нанесла 5 ударів. Тоді за матч у Португалії було 22 удара по воротах. Тобто, і справді, португальці було більше ударів, і справді. Більше ударів було у Португалії, 22 проти 5 і 10-4 ще в площину. То і справді українці терпіли, ну дивіться, 22 удари в Португалії, 10 ударів з них в площину, 8 повз ворота, 4 удари заблокованих було і одне влучання в каркас воріт. В Україні за матч було лише 5 ударів, 4 удари в площину і один удар був повз ворота. Нанесений 9-1 за кутовим, і це єдиний кутовий України, який був за матч. Він якраз то і призвів до забитого м'яча української збірної. У цілому португальці виконали 606 пасів, 530 з них були точними і точність передач склала 87%. В Україні за матч було 389 передач, 336 були з них точними і 86% Відповідно, точність передач було 40 на 60, це було володіння на користь португальської збірної. Але за моментами, да, Португалія, вона переграла Україну, але Україна перемогла. І я вважаю, що перемогла по ділу, тому що справді українці виглядали неймовірно у тому матчі потужними. Друзі, цей матч, він увійшов в історію українського футболу. Україна взагалі просто неймовірно тоді кваліфікацію пройшла, жодної поразки, дві нічиїх та 6, відповідно, перемог. Просто неймовірне, справді, досягнення було від української збірної. І справді ця перемога, вона увійшла в історію футболу. Я пам'ятаю цей матч, і справді це був важкий матч, де доводилось дуже багато терпіти проти португальської збірної, але Україна здобула ось цей результат. І 5 років вже пройшло, да, з того матчу, але справді цей матч, я думаю, що цей матч будуть ще дуже довго пам'ятати. Тому що, я ж кажу, це була просто неймовірна перемога. Друзі, що думаєте взагалі ви з приводу цього матча? Напишіть свої думки в коментарях, друзі. Я вам хочу побажати добра та щастя, друзі. І сподіваємося, що в збірної України ще не одну таку перемогу ще здобуде. Друзі, бажаю вам добра. Усім бажаю всього самого найкращого. Друзі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.